Ну що, всім добрий ранок, всім привіт. Я вже сижу в машинці, жду, поки вона прогріється хоч трошечки, тому що у нас вже стало холодніше, аніж було раніше. А таке ощущення, що з літа одразу, знаєте, якийсь листопад. <laughs> Я вже кофточку вдіваю, тому що, ну, прохолодненько, що ж скажеш. Що, на годиннику 6:06. Я в машині. Вчора волосся помила, але не сушила, то сьогодні в мене скирда на голові. Але я взяла з собою заколочку, а на роботі собі якось заколю. І ще я собі купила новий консилер, і мені здається, він дуже світлий. Ну, нормально піде. Що, сьогодні довго працювати, плюс на важкому процесі. Ну, не важкому, а просто на такому, де треба трошечки побігати. А так, окей. Ай, сижу, чекаю. Мої хлопці сплять. Одна я не сплю. Добре, буду їхати до роботи. Вже звикла, згадала все. Нормально вже їздю, без проблем. То в перший день мене Женька напугав, то не тому що тут же ж всюди під горочку. Де б ти не зупинився на перехресті якомусь чи на розвилці, майже всюди є горочки. І я дуже боялася, що я буду котитись назад. І він мене це перші дні мучив цими, ми там прям їздили на дорогу, де мало машин, і там під горочку. І ото перша, друга, стоп, перша, друга, стоп. Ми, коротше, на аварійки їздили. І за цього я так трошки стресувала. Але тепер все, я вже і на пляж їздила, і ой, магазин. Ой, хочеться спадки. Не спала, якось я поганенько сплю. І Мірка наче спав, тільки один раз прокидався. А я довго не могла заснути. Ну, таке. Не заснуть, не прокинуться не могла потім. Ну, так, що в мене тут? Хоч температура здвинулася? Ні, не здвинулася ще з місця. Тут на приборці.
Все, без фішечки тепер краще. У мене на приборці ось так показує. Це показує, скільки я газую, скільки літрів я витрачаю. Потім, якщо вниз нажать, середня швидкість, тому що то трактори тут їздять, то ще щось. А це, мабуть, коли я була, не знаю, що це. Додому, може, поверталася, але ні, брехня.
Потім це ж температура машини, обслуговування. Ми вже замовили масла фільтра, щоб все обнулити. Які ще позначки. Це наскільки в мене ще вистачає баку. Або ще щось. <laughs> Ще от настільки. Я не знаю. Коротше, 5,7 розход. Ну, в середньому у мене десь 5,3, 5,1, а це щось 5,7. Ще мене отам показує, хто застібнутий, хто не з ремнем, хто сидить, хто не сидить. Тут в мене радіо, тут в мене такі дирочки, але там лежать пімпочки, вже замовили отакі. І Женька мені заділає. Ця просто плотненько стала, а ці свободно. Оце ліпеник, це була оця штука. Чесно кажучи, у нас навіть не було часу це все розібрати. Було отак. І тут висить мікрофончик, але ми вже купили ось таку приблуду. Ой, там не видно. Коротше, отака ось. І тут USB, а тут AUX. То через неї так само можна розмовляти. Тому, угу. AUX. Ні, ми хочемо радіо, щоб в мене було. Тому, коротше, потрошечки, потрошечки щось докупляю. У мене вже пахучечки висять. Коротше, ще куча кнопочок, гляньте. Це звук. Це, не знаю, ні разу не класла, класла тільки оці дві стрілочки і звук. <laughs> Все, добре, буду я їхати, вже 11 хвилин. Час виїжджати. У нас прийшов у цей забор, застелили, і Мірка вроді би як буде спати тут наче. Ще не час спання, а просто позастеляла, все показала йому. Глянь. Ой, вообще, як класно! Я туди іграшки понаскладувала. Ну так. То все, сьогодні буде він тут спати, не знаю, подивлюся, як він буде засинати. Або я з ним першу ніч посплю, або буду ставити будильник, бо він 2-3 рази за ніч пісять ходить. Ми, в принципі, знаємо, в якому часі, то будем вже все, дорослий хлопчик. Ну що, у нас перестановки продовжуються. Гляньте тепер, нема у нас кроватки. Ми перевернули ліжко. В планах у нас було поставити два стула, але друге не влізло, так як широка кровать у нас. Ми б хотіли би собі меншу, тому що це для нас велика. Ну, коротше, тепер у нас там зарядки для Женьки. Тут усе зарядки для мене і тумбочка, яку робив батько. Ось так. Прикиньте, як ж прикольненько тепер у нас. Ой, як багато тепер місця.
Класно. Одне не знаю, що ми будемо робити взимку, тому що прямо за ліжком батарея, яка не вимикається, в принципі. Тому потім будемо щось думати, але зараз так. Я, кстати, приїхала з роботи. Це ми встигли все зробити. Ліжечко винесли, нову кровать собі перевернули, зробили. Ось ліжечко Міркине, я його так тяп-ляп заправила та і все. І що вам хочу сказати? Що? Ой, мене там видно. Що Мірка спав в ліжечку. Йому запропонували, він погодився і все. І всю ніч він спав. Круто, що оцей бортик, він совається. Його можна вправо, вліво, він просто надівається наверх. Мінус в тому, що він хилитається, але я думаю, любий би хилитався, але не катастрофічно. Тобто, якщо він просто обіпреться, не випаде. Звичайно, якщо буде ногами впиратися. Блін, як би так, щоб мене видно було. Якщо буде ногами впиратися, то виламає, а так піде. Вночі один раз він прокинувся, другий раз я до нього прийшла сама по будильнику, але він не захотів в туалет. Прокинувся з настроєм, все окей. Я в шокі. Прикиньте? Він не дозволяє Дімки сидіти на цьому ліжку. В них взагалі він дуже ревнує до Дімки. Він його завжди випихує отаке. Але це їхні відносини. Так що, все, діти повзросліли, стали старші, виходить так. Що, я на роботі була, поробила, наробилась. І все, пішла додому. Сьогодні у нас середа. Завтра короткий день. Я надіюсь, буде, тому що завтра нас буде ще менше на одну людину. Отпуски беруть всі, комусь просто треба вихідний якісь события, які були заплановані давно. Тому трохи буде менше, може будемо довше робити. І завтра, післязавтра п'ятниця, і все, і вихідні. Швиденько пролетів тиждень. Сьогодні в мене в день взагалі пролетів, просто отак моргнула і все. Що я хочу? Зараз я хочу піти поскладати в залі іграшки, тому що там Армагеддон. У мене стиралка стирає, сушка суша, куча всього. Ще не знаю, мабуть, аж на вихідних цим займуся. Треба промаркувати, поставити всюди печатки на одягу Мірославиному, так як в садочку має бути все позначено.
Угу. У мене є печатка, штампік, і ними я оце думаю штампувати. Я думаю, це забере багато часу, може сьогодні, але ні. Я зараз нікуди не йду вбирати, а йду варити дитині суп, тому що він нічого не хоче їсти. І я думаю, зварю йому супчика малесеньку каструлечку, може він хоч супчика поїсть. Бо в нас є борщ, в принципі, смачненький. Він його взагалі сказав, навіть не показуйте. Потім є гречка з подлівою і макарони. Він не хоче нічого. Пропонувала йому піцу, пропонувала йому картоплю фрі, він нічого не хоче. Вівсянку зранку поїв. Женька каже, вівсянку з'їв всю. В обід з'їв штук 5 макарошок і все. І сосиску. Ну, в принципі, йому достатньо, але якщо він буде їсти нормально перед сном, він, я думаю, взагалі не буде прокидатись. Тому що він зараз п'є вже набагато менше молока. Він п'є тільки перед сном і коли прокидається. Він вже не п'є на протязі дня, тому що ми його заховали. Проблема з цим молоком, він хоче його дудлити, як тільки в нього щось трапиться. Знаєте, як оце, коли дитина на грудному вигодовуванні, так оце і цей. І він ще п'є з бутилки. Бо він стакану каже, ні-ні, я буду отак лежати і пити. Але коли за стол сідаємо, то він ну, воду, сок, він все п'є з стакану, він вміє пити нормально. Але коли в нього стрес, йому треба молочко пити з бутилки. Але в нас бутилки не сосками, а поїлочки. Вже, напевно, з року, я думаю, ми перейшли на такі. Ой, але вже давно пора відмовлятися від цих бутилок. Я так думаю. Ну, а з другої сторони, а чому би ні? Ми оце як були в лумпаріумі, в дитячій цій кімнаті, там діти були на вигляд старші, чим Мірослав, вони ходили з соскою до сих пір. Тому не знаю, може і не варто так за це переживати, може він сам якось від цього відійде. Але ж був такий період, це було минулим літом. До того, як ми почалися всі ремонти, у мене був налажений вже графік нормальний. Ми в залі з ним сиділи, типу, все вже, мультики тихенькі, я включала йому овочі, ті фрукти пригаючі. Він вже знав, що якщо я включила це, ми готуємось, ну, типу, ритуал був. Давала йому півскляночки молока, він випивав, і ми тихесенько йшли, лягали в кровать, і я чекала, коли він засне. Але зараз, після того то ремонту, переноси, ми заморені були, ми, коротше, були на все згодні, аби хоч трошечки він нам дав покрасить, помить, попереставлять щось, і все наспортилося. Прикиньте. Ой. Тому такі справи. Іграшки на місці. Я переживала, що він буде ними гулятись перед сном, але він читає книжки.
Читає тільки, де гепард, гієна і лев. Другі звірі його не цікавлять. Тільки ті, хто га кажуть. Ну так. Кстати, зараз вам покажу, що Дімка складає. Ой, ой, мене Мірка зове. Мірка купався. Гляньте, який собі Дімка купив Лего. Йому подарували гроші на день народження. І він накупляв собі Лего різного. Гляньте, який танк. Ве. Крутий, ще має крутитись башня, але я боюся. Купляв на Тему, тому психував дуже сильно, тому що погана якість цього всього, погано тримається, але склав і купив би він собі тільки один набор, а так купив три, то що все люди лежать. І почав складати, але йому психи б'ють истребитель. Угу. І ще один ось танк чекає його, але коли він складе, не знаю. Тому ці детальки — це залишки з танка. Отакі справи. Все, добре, побігла я робити якісь діла. Всім добрий ранок, всім привіт знову. 50-й мільйонний раз. Я після роботи відпрацювала до 3 годин. І зараз з Міркою йдемо знову годувати рибок. Погуляли тут все на майданчику, трошечки побігав, поскакав. Тепер йдемо годувати. Я надіюсь, бистренько їх погодуємо і підемо лісом додому. Там буде прохолодно, бо сонце світе, жарюка на вулиці. Прям пале, паре так. Мірка йде з медведем. Щось він вирішив, що він з ним піде. А так що гляньте, у нас яка зелена травичка. Тут газончик кошений. А яке небо гарненьке. Якесь космічне. Ой, заморилася, ліве колінко моє так і болить. Але добре, що хоч періодично, а не завжди. Трошки заморилася. У мене всі 4 дня були таких активних на роботі. А сьогодні взагалі ще, коротше, замахалася одним словом. Що там? Тіньочок, да. А завтра ще й 12 годин працювати. Тому треба буде відпочити трошки, але не знаю як. Зараз погуляємо з ним. Додому прийдемо, якраз поїмо і можна буде відпочивати. А надіюсь, він також замориться і не буде хотіти, щоб бігати за ним, скакати з ним. Буде хотіти якісь більш спокійні ігри. Ну, це в мене такі надії. Тут щось викосили, якісь стовби, ну, це газ, наскільки я знаю. Але не було ніколи викошено. Ну, зараз є. Добре. Йдемо. Взяла 4 шматочка хліба. Я думаю, один Мірослав точно з'їсть.
Ой, що ж там, качки крякають, може, качечки припливуть до нас поїсти. Було б добре. Їх також познімати. Їх вроді би в цьому році ще більше, ніж завжди, прям толпи цілі. Тому кря-кря чутно здалеку. Хух, вже скоро в школу, вже скоро в садочок. Ось так. Закрив сьогодні своє лікарняне, і з сьогоднішнього дня ми офіційно всі сім'єю можемо виходити в будь-який час. Прикиньте? Тому що до цього ми так привикли, що у нас завжди були обмеження в цих годинах, <laughs> що ми вже звикли все підстроювати під цих 6 годин. Але вже все. Завтра їде звільнятися і буде безробітний. Так. У мене ще обвітрені губи страшні. Але у нас в усіх на роботі, у нас був якийсь вірус, то одна вже так захворіла, але напилась ліків і попустила, а всі ми такі чисто нос покрутило, почихали та й все. Очі такі були, знаєте, хочеться закривати їх або моргати постійно. Але добре зараз все. Тому все окей. Робота також добре. Все в мене вроді як виходить. Була я в цих середа-четвер на новому процесі відповідальному. Типу як вже упаковувати всі речі, все вибране до заказчиків. То вроді би як справилася, складала гарнесенько, робила все також як треба. Не знаю, де я завтра буду, я навіть не глянула, тому що там є журнал, в якому записують, хто де, на якому процесі стоїть. Тому я ще не знаю, де я і що я. Боже, як качки крякають. Не спіши, не спіши. Є там качечки. Не спіши, це мама сказала, да? Так, а тут ми сидимо завжди. Підожди. Труті. Де качки? Я їх вже потеряла. Ой, фокус. Отам, короче, качечки під деревом. Ой, їх там воно вдалі дуже багато, бачите? Блискає. Ну, я заморилася.
Ну, йдемо, коротше.
Ми пройшли до рибника, покормили рибок. Пройшли через ліс. І зараз ми на кар'єрі. Блін, мене ноги гудуть, спина болить. А він каже, ні, не йдемо додому. Ні, будь тут, туди спускатися нельзя.
Ой, прийшов сюди, щоб на оцьому поїздити автобусом. Залазь, будеш сідати з мамою? Ні? Йдемо додому? Папа вже дзвонить. Угу, папа вже дзвонить, каже, ви де там? Каже, я думав, вас вже вовки з'їли. А ні, нас, я кажу, якби що з'їли, я б, може, щаслива б даже була б. А гляньте, як у нас погода змінилась. Вже фонарі горять. Ой, я надіюсь, ми йдемо додому. Дуже сильно на це сподіваюсь, але не факт. Так, усім добрий ранок. Бачите, чим людина займається на вихідному. Женька взяв ключ від рампи і будемо їхати міняти масло на мою малесеньку красиву ласточку. З нами їде Мірка, звісно. Женька пішов там за відрами, за ключами в підвал. Ой, що? Підожди, підожди, ми нікуди не підемо, нам треба дежурити машину. Представляєш? Коротше, так як вихідний, треба використовувати його нормально. Тому будемо їхати міняти, щоб знати хоча б, що масло мотору поміняне, тому що невідомо, коли це було роблено. Навіть якщо дивитись сервісну книгу, то не факт, що там є правда. Тому ми що на цій міняли, що на цій, гляньте, наскільки вона менша. А, може, а ну, Мір, іди сюди. Може, я припаркована трошки? Ні, гляньте. Ну, чуть-чуть, да, вперед. Але наскільки вона менша. Ну, я так і хотіла, щоб була менша машинка. Боже, вообще. Ну, я вже все нормально їздю на ній, без проблем, вже стресів немає, нічого немає. У Мірки тільки зараз стрес буде, бо будемо сідати в машину, але що ж поробиш? Машинка маленька, але гляньте, скільки місця. Я сижу ззаді і якби не бачу сама. Від'їхав Женька далеченько, майже до кінця. І місця з моїм ростом взагалі. І Мірка ось, гляньте, сидить. Йому також нормальненько. Угу. Одне, що тут немає електро оцих стеклоподйомників. І Дімка такий, а що це? Ми ж йому кажемо, ну крути буде вікно відкриватись, закриватись. Він отак крутить і каже, нічого не робиться, може не в ту сторону. <laughs> То для дитини це було важкувато. Тому чекаємо. Щось не йде нас папа. Ви пристібнули Мірку, а не йде. Зараз поїдемо. Отак вона мене виглядить. Гарненька яка. Усім привіт, всім добрий ранок, добрий день. Ми в машині всі разом їздили по справам, які, в принципі, не вирішили, які треба чекати до завтра. А так що, вчора, вроді хтось, ні, нема нікого. Вчора Да, привіт, привіт, а мама не бачить. Да, привіт. <laughs> Это, вчора поміняли масло, все нормально. Трошки помудохались, тому що, як завжди, немає чим відкрутити, закрутити. Але нормально. Поміняли і масло, і фільтри, і топливні, все. Все замінив Женька мені. То тепер буду тільки їздити. А так все, закінчуються вихідні, завтра вже на роботу. Зараз їздили, докупляли останні речі до школи, тому що вчителька прислала списки, що кожен день вони будуть робити перший тиждень. І якраз звірилися з усіма списками і не хватало там то того, то того, то розбилося, то зламалося, то порвалося, то докупили. І все, тепер їдемо додому всі разом. Та скажи, Діма, дай.
Ой, які діда машини там звір.
О, як будто в лісу живе. Їдять йогурт з ММДемсінками, але їдять тільки одні ММДемсінки. Завтра важливий день, всі десь уходять, всі десь їдуть, ідуть, тому такі справи. А я думаю, так і буду знімати десь так на протязі тижню потрошечки, а в неділю виставляти. Думаю, якраз це буде нормально і для мене, і для вас буде добренько. Тому отакі справи. Може, газетки носять, може, будуть якісь скидочні вже і в нас вдома. А так, що вам ще розказати? Я вже не пам'ятаю. Домашні справи, робота. Вискочила в мене вавка, обвітрені губи, але жінка на роботі сказала мені, що всі через це проходять. Вона мені на понеділок принесе, покаже, що вони купляють за гігієнічну помаду, яка підходить всім, тому що якісь звичайні не підходять. Треба якась типа з медицинським якимось складом. Тому що в усіх обвітрені губи завжди, хто приходить на початку і немає такої помади, і вискакують такі вавки, тому що вроді температури в мене не було, нічого такого не було, а вавка є. Що це від того, що дуже тепло, дуже сухо, плюс ця пилюка від одягу. І за цього так і виходить. Всі п'ють багато води, але цього мало для того, щоб не було вавок і обвітрених губ. Ну, у мене, в принципі, перший тиждень було нормально, це в мене цей тиждень. Але в нас дівчина одна була хвора, я думала із-за цього, бо і я така була трохи, знаєте, починала заболіть, але не заболіла. Тому, ну так, чекаю, що вона мені завтра принесе. Я сфоткаю і на вихідних куплю. Такі справи. Так що всім дякую за перегляд і пока-пока.